Мені не продавав.
Не использовал свої тридцять секунд.
Мені не продавав.
Так все равно, понимаешь, все равно ми не ви... Або ми вдвох виходимо, або я
Ну
Він же рішив два на
один.
нічого, нічого
Все.
двох. Він рішив на два на двох.
страшного. А ти, а ти
Давай.
Та вдвох виходить, двоє
переводиш ждать.
Все, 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 успокоились,
чесно не стається смисла немає.
Все, не спориться.
успокоились.
Хоча надо було до кінця грати.
Все, тишина.
Все, треба закончити.
Всі вдіваємо маску.
Ой, а можна музичку? Вона така класна. Ой, а то другу.
Така класно.
Туда.
Другу, другу, ні, що, що з самого начала ми хотіли, само-само.
Яку?
Та то, що в мене грала.
Да, о.
Це для мафії.
Якраз на мафію, да?
Угу. Ну чого ти не об'являєш?
Та ти ж тут наложив, зараз собі достану саме.
Дуже сісти я.
Прокидається ігрок номер один. Витягує карту. Ігрок номер один засинає. Прокидається ігрок номер два. Ігрок номер два прокидається, не співав.
Ой-ой-ой. Музика хороша просто.
Ігрок номер два засипає, просипається ігрок номер три. Ігрок номер три засипає, прокидається ігрок номер чотири. Ігрок номер чотири прокидається. Ігрок номер чотири.
Владик заснув.
Ігрок номер чотири засинає, прокидається ігрок номер п'ять.
Я тоже хочу конфетку.
Ігрок номер п'ять засинає, прокидається ігрок номер шість.
Моя відкрила.
Ігрок номер шість засинає, прокидається ігрок номер сім.
Ігрок номер сім вибирає свою карту. Засинає, прокидається ігрок номер вісім. Ігрок. Ігрок номер вісім засинає, прокидається ігрок номер дев'ять. Ігрок номер дев'ять засинає, прокидається ігрок номер десять. Ігрок номер десять засинає. Зараз, секунду. Так, прокидається, тихенько прокидається мафія. Мафія знайомиться друг з другом. Тепер мафії предстоїть вибрати три жертви на три послідуючі круги. Мафія зробила свій вибір, мафія засинає. Прокидається Дон, знайомиться з ведучим, Дон засипає. Прокидається шериф. Шериф засинає. Прокидається місто. Ігрок, ігрок номер один має перше слово. У вас є минута.
Добрий день, місто. Поки що не буду нічого казати, всі одинакові.
Да, по-любому, вони втрьох проснулись тільки що.
Спасибі вам, ігрок номер один.
Ой, не, не знаю.
Другий має слово ігрок номер два.
Добрий ранок. Наконец-то в мене червона карта, можна отдохнуть. Фух. Е, буду старатися грати з містом і побистріше пройти цю гру. От. Е, Те, що комісар у нас е, ігрок із тих, хто, скажімо, трошки грав або, возможно, із таких, скажімо, ну, ну быстро проснувся і, і заснув. Значить, він оперативненький, буде хорошо. В общем, поки що нічого. Спасибо.
Спасибі вам. Слово має ігрок номер три.
Добрий ранок, місто. Я червоний гравець, перший раз за всі ігри. І це буде інтересно. Буду грати з ігроком номер два, якщо він стверджує, що він номер два. Все, спасибо.
Я вам спасибо.
Хочу конфету.
Слово має ігрок номер чотири. У вас минута.
Доброго ранку, місто. Моя серія красних карт продовжується. Це вже сьома гра підряд за мирного жителя.
Э, поэтому, чтобы у вас не возникало сомнений, я предлагаю первым шерифа проверить игрока номер четыре, то есть мене, щоб він уже чітко знав, що грає за мною і прислуховувався до мого мнения. І другим я хочу перевірити игрока номер три, щоб це була друга його перевірка. Якщо игрок номер три чорний, вони грають в парі з п'ятеркою. Це було видно тільки що, якщо ви не обратили внимание, ну, я попросив би обратити внимание. Я не... Если игрок номер три не чорний, если він красний, игрок номер п'ять теж покраснеє резко. Сейчас для мене це два е, ну, черніючих игрока. Я нікого не ставитиму на голосування, я з ними просто не гратиму. Я подивлюсь на їхнє голосування і так далі.
десять секунд.
Перша перевірка шерифа номер чотири, друга номер три, дальше будемо плясати от этого. Спасибо, спасибо, город.
Вам спасибо. Слово має игрок номер п'ять.
Всім привіт. У мене теж нічого не помінялося. Я опять красний. Всі, що сказали, вроді такі бадьоренькі були. Вони якісь теж вроді всі якісь, видно, що кра- красна карта, якісь всі відкриті, зразу в бой, шукати мафію. Я всім вірю поки що. Спасибо.
Вам спасибо. Слово має игрок номер шість.
Доброго ранку, місто. Я красний гравець. Поки що нікого не буду коментувати. Буде все далі на другому квізі. Спасибо.
І вам спасибо. Слово має игрок номер сім.
Добрий ранок, місто. Я в цій грі, ну, перший раз граю. Така дивлюсь, цікаво це. Е, я хочу сказати, що я красний, я в футболці просто ще й такий. Ну, про остальних е, судити все не буду, ну, не буду, тому що поки нема навіть ніяких догадок. На цьому все, спасибо.
І вам спасибо. Слово має игрок номер вісім.
Доброго ранку, місто. Е, Гравець номер сім грає на стороні чорних, то що треба було трохи менше жестикулювати, руками махати.
Зауваження игроку номер сім. Спасибо. І вам спасибо. Слово має игрок номер дев'ять.
Добрий ранок. Ну, я поки не розумію, що можна зараз поки висловлювати по всій цій грі. Ну, жестикуляції номер сім. Хай трохи поменше. Це я згоджуюсь номер вісім. Ну, будемо далі видно. Може, того, що перший, то дергається. Ну, я все одно склонюсь до е, думки номер вісім. Це спасибо.
І вам спасибо. Слово має игрок номер десять.
Добрий день, місто. Так, я красно граю за красних. Ну, ви замітили, коли шостий ігрок, там було щось довге. Я думаю, він або мафія, або дон. Дякую.
Вам спасибо. На місто наступає ніч. Всі одягають маски, голову вниз. Прикриваємо руками.
Всі заснули. Голови вниз, игрок номер сім, голову вниз. Все, все хорошо. Не спить тільки мафія. Мафія витягує свої револьвери. Готується. Мафія проходить крізь игрока номера один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, номер шість, номер сім, номер вісім, номер дев'ять, номер десять. Мафія зробила свій вибір. Прокидається Дон мафії і питає, хто шериф. Дон засипає, прокидається шериф. Шериф питає, хто може бути мафія. Шериф зробив свій вибір, отримав відповідь. Город прокидається. Добрий ранок, місто. Ранок недобрий. Мафія убила игрока під номером один. У вас є остання минута.
Добрий день, місто. Недобрий, звісно. Ненавижу цього жителя, блін, так хотів в натурі зіграти за якогось темного. А воно така фігня. Ну, по-любому сьомий номер, бо він все-таки як новачок, він, наверное, дергався реально руками. Потім, <clears throat> може, шостий. Ну і все. Спасибо.
І вам спасибо. Поаплодируємо игроку номер один, игрока номер сім. Слово має игрок номер два. У вас минута.
Добрий ранок, місто. Ого. Це круто. Мафія попала в першу ніч. Ура! Це вже прогрес, як кажуть. Е, сказати, що це мафія опитна, тут вроді грали тільки два, ну, дві людини, я червоний. Ну, в общем, новачки учаться швидко, це хорошо. Попала мафія, да. Не знаю хто, то що, ну, ну може номер сім він так улибається. Може номер п'ять, то що він так тихенько сидить, він опять же таки не каже, що хотілося б поіграти доном чи мафією, або там шерифом, значить, ну, возможно, у нього є рольова карта. Е, номер дев'ять, та він за прошлу ігру так постійно балакав. Номер десять теж такий тихенький. Ну, от я склоняюсь до номера п'ять і номер сім, от вони самі мені підозрілі. В общем. А так, ну, в мене все. Спасибо.
І вам спасибо. Слово має игрок номер три.
Добрий ранок, місто. Я не переглядала з ігроком номер п'ять взагалі. Ігрок номер чотири стверджує, що він красний, ну, йому так і на красний.
П'ять игрок теж стверджує, що він красний, ну, провіряють або мене, або його. Номер шість, я не знаю, номер сім. Ро- Йде розмова про те, що він щось там танцює на лавочці. І номер вісім. Я думаю, що він червоний, тому що якби він був чорним, він би. Він... Ну все, він просто красний. За всіх остальних не знаю. Спасибо.
Вам спасибо. Слово має игрок номер чотири.
Доброе утро, город. Я думаю, шериф уже зробив перву проверку, за що йому спасибо. Восьмерка і дев'ятка грають в парі. Либо дев'ятка дуже вміло підмазується, но я думаю, що він ще не вміє вміло підмазуватися. Так е, чотенько восьмерка сказала речь, як новий игрок, вона перший раз за столом, вона сказала речь. Дев'ятка не сказав нічого, він просто согласився з восьмеркою. До нього виражалось вісім ігроків, він ні на кого не обратив внимання, кроме тієї сімерки, на яку акцентувала внимание восьмерка. Це либо пара, либо дев'ятка дуже швидко учиться, в чому я сумніваюсь. То есть е, ці грають парою ігроки, красні чи чорні, це на совісті шерифа. Ну, троечка, як завжди, мега активна, там улыбочки хі-хі-ха-ха. У мене під подозрением тройка. Двойку я ніколи не можу розкусити, тому що це актер.
десять секунд.
Ем, поки що я ніколи, я послухаю дальше речі, спасибо, город.
Спасибі вам. Слово має игрок номер п'ять.
Всім добре утро.
Я тоже думаю, поїсти обрадувався, пізда.
Я нічого просто не почав казати, тому що знаю, що це тільки начало ігри, ошибитися дуже важко. І судя по моєму першому горькому опыту, то лучше вообще на себе ніякого внимания не обращать, і тим довше ти проживеш. Остаюсь на своєму. Ярика послухав речь в предыдущем кругу, то це реально просто наче як комарі на нього злі- злетілися. Якийсь ти дуже м, подозрительний. І з Владкою я, кстати, і не пер- і з третім номером я і не перезирався. Це може здалося. А так, всі балакають дуже чисто. Єдине, що Ярик махає руками. Спасибо.
Вам спасибо. Слово має игрок під номером шість.
Доброго ранку, місто. Ще точно нічого не можу сказати, але номер два і дев'ять вже виникають у мене ще до них деякі підозри, що вони чорні. Номер п'ять. Не думаю нічого, думаю, він все-таки красний. Ну і поки що це все. Спасибо.
І вам спасибо. Слово має игрок номер сім.
Добрий ранок, місто. Я дивлюсь так на мене, все така самокритика. Я номер два говорить, що я посміхаюсь, я посміхаюсь завжди. І...
Я не можу сказати щось про інших, я не психолог. Так, на цьому все. Спасибо.
Я вам спасибо. Слово має игрок номер вісім.
Ну, я останусь при своєму мнению. <laughs> Сім грає на стороні чорних, спасибо.
Я вам спасибо. Слово має игрок номер дев'ять.
Добрий ранок. Хто там шериф? Можу зразу відповідати номер чотири і номеру шість. Хай мене шериф провіре. М, Без заперечень. Ну, якщо так номер шість стверджує, ну я нічого не можу стверджувати поки що. Тільки все-таки при своєму, так сказати, мнении про номера сім. Все, спасибо.
Я вам спасибо. Слово має игрок номер десять.
Добрий день, місто. Я вважаю, що номер вісім мафія, адже вона нічого нового не додала. Це може бути як щоб лишню увагу не привертати. І ще я думаю, що номер п'ять теж мафія. Все, спасибо.
Вам спасибо. На цьому кругу не було зроблено, не виставлено на голосування нікого. Тому місто наступає ніч. Всі одягають маски, закриваються руками, ногами. Не спить тільки мафія. Вона витягує свої револьвери і проходить через игрока номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, номер шість, номер сім, номер вісім, номер дев'ять, номер десять. Мафія зробила свій вибір, прокидається Дон мафії. Запитує в мене, хто шериф. Я йому відповідаю. Дон засипає. Прокидається шериф, запитує у мене, хто мафія. Даю йому відповідь. Шериф засипає. Прокидається місто. Добрий ранок, місто. Ранок знову недобрий. Цю ігру покидає игрок під номером чотири. Він має останнє слово.
Доброе утро, місто. Я не удивлен, скажем так. Шериф, если ты проверив тройку, дай понять городу, що ти проверив тройку. Потому що... Потому що, потому що. Ну, стратегія проста. Треба. Я не понимаю, зачем був вистріл в одиницю на самом деле. Зачем вистріл в четверку, мені понятно. Е, дуже пессимистические речи у шестерки в десятки. Вообще, я не знаю. Я не хочу, щоб їх перевіряли, потому що я понимаю, що кожна проверка шерифа — це жертва для города, мафія попадає сьогодні. Но тем не менее, обратите на них внимание. Оце саме жорстке подозрение, це чорний игрок. Однозначно, в моїх глазах, если мій.
Е, Ну, я... Мені нічого сказати. Дуже жалко, що я так рано покидаю цю ігру. Город, я в вас вірю, але я так бачу, що тут не виставляйте на голосування, якщо ви про когось думаєте.
десять секунд.
Бо тому що я не виставив, був четвертий, хотів послухати до кінця, ви нікого не виставили, ми взагалі нічого не зробили. Спасибо.
Время. Поаплодуємо игроку номер шість. Слово має игрок під номером три.
Добрий ранок, місто. Якщо шериф перевіряв мене, то він про це сразу скаже. І всім все стане понятно, що я красний гравець. Спасибо.
Вам спасибо. Слово має игрок під номером п'ять.
Всім добре утро. Нема мене опыта, щоб щось судити чітко. Ярик як не мінявся, так і видно, що волнується. Даже сейчас. Третій номер дуже уверенно балака за проверки. Мабуть, і нічого просто опасатися. Четвертий номер. Ну, я якось і думав, що він буде, був красним. Вірю десятому, теж якось балака не уверенно. Ну, по-моєму, так і должен якось. Мирний житель теж не знає, що до чого. Якісь підозріння такі необосновані, ну, що, що ти питається по якимось внешньому виду судить. Я виставлю на голосування сьомий номер.
десять секунд. Угу.
І спасибо.
Час. І вам спасибо. Слово має игрок під номером шість.
Добро... Доброго ранку, місто. Я ще залишаюся при своєму мнении щодо дев'ятки і другого номера. Ще все впереді, ще все подивимося. Номер сім. Може, ще не правда новачок. А може і не мафія, а може і ні. Буде видно. Номер вісім. Номер вісім красний, я считаю. Номер десять також считаю красний.
І вам спасибо. Слово має игрок під номером сім.
Добрий ранок, місто. Якщо ви так вважаєте, що я мафія і тому що я махаю ногами чи руками, я просто ганяю комарів. На цьому все. Спасибо.
І вам спасибо. Слово має игрок під номером вісім.
Ем, доброго ранку, місто. Ну, мені так здається, що номер п'ять це як красний чи як. Е, номер сім це Знову ж за чорних грає, а номер десять е, грає за красних. Спасибо.
Я вам спасибо. Слово має ігрок під номером дев'ять.
Добрий ранок. Ну, тут вже в мене взагалі це <clears throat> розбіглось. Все ж така плам'я така річ. Ігрока номер чотири, що насчет третього? Ну, тут уже і шостий про мене хоче казати. Ще в когось щось є? Ну, хочу. Я хочу виставити на голосування номер три.
Номер три виставлено на голосування.
Все, спасибо.
І вам спасибо. Слово має ігрок під номером десять.
Добрий день, місто, я вірю в п'ятому, що я красний. Також залишалось на своєму, що восьмий це мафія. Ну і все, виставляю восьмий на голосування.
Восьмий ігрок на голосування. І вам спасибо. Слово має ігрок під номером два.
Оце добрий ранок, місто, оце річ номер десять мене за- просто в заблуждення. То, що номер п'ять і номер вісім, я вважаю, вісім вообще дом. Ну, п'ять і вісім це, наверное, мафія. Ну, що... Ну, ну, блін, не знаю, ну то, що мені так кажеться. Номер десять теж може бути під ними. Ну, а те, що він поставив вісім на голосування для одного очка, теж якось. Ну, давайте не будемо отталкуватися від новачка, від того, що це одвести ігру, це отаке прикриття шикарне. Номер сім може бути той, кого я думаю. Е, і зараз буде.
Короче, мафія виграла. Мафія виграла, хлопці, скажіть щось на інтерв'ю.
Я подумав, я подумав, що в началі, бо я довго важко.
Ми
Ще одна, да?
Ярик,
Чого там всі красні такі, прям, я не знаю.
Я просто знаєте, що Ярик, ти зробив неправильно це, ти зробив
Я
Понімаєте, що вона завжди кожну ніч, вона або школу
перший, перший, п'ятий,
Ну я вже
Хто вибрав п'ятого?
Ти б казав, що
А я, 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 я йому я жрав на місці.
Так, Дума...
Не зря.
Я чуть не спалився, я що восьмий.
Короче,
У, Я, у, Я, у Ярику це я був точно знав, що він мафія, він неопитний пістолет. Я Владу спочатку хотів застрелити.
Думаю, так.
А я знав, що він
Новичок, думаю, все равно буду переживать. Думаю, начинаю дергаться с самого начала. Думаю, може так, що це. Короче, все равно на мене почали грустити, що я мафія. Це.
Так і знав, що я тупий, проїбав з картою, короче. Я так і знав, що я
Ти, ти, ти знімаєш?
Да, да, да.
Я скажу,
Короче, красний, я красний, я футболка красна.
А що це, типа, типа не може бути, типа, він мені дав
Скажу тим новичкам, якщо тільки з самого начала, головне мовчи, ну, будьте немногословні, щоб е, не зробити багато помилок.
ті, що вже вибрав.
Да, да, да. Саме, саме правильніше. Ну що, ведучий?
Я, коротше, вислали на голосування Ярика, двох мафії і Мені вибирати тільки з них двох.
Що, у нас
Та ще коли ми гуляємо, я постійно так себе веду, дергаю.
Ярика просто Віка так спалила, так як мене, це Антон.
Так, ну все. Ждемо саму круту гру. Все. Ще попереду.